Пане Андрію, так звані військово-космічні сили так званої Російської Федерації залишились ще без одного дальнього бомбардувальника та ракетоносія. Йдеться про Ту двадцять два М три. Літак, нагадаю, впав п'ятнадцятого серпня, себто вчора, в Іркутській області. І що найпрекрасніше з цієї новини, перетворився на попіл. Як повідомлялося вчора, один із чотирьох членів екіпажу російського військового літака загинув. Отож, пане Андрію, що ви можете сказати у зв'язку з тим, що на Росії самоліквідувалася чергова, як то кажуть в народі, тушка? Що це за літак і яке значення його значення для військової авіації країни-терористки?
Власне, Ту двадцять два М три – це літак такого доволі унікального у світі класу, це середній стратегічний бомбардувальник. Тобто він не має міжконтинентальної дальності, як Ту дев'яносто п'ять М С, Ту сто шістдесят чи американський там Стратофортрес чи Лансер. Але при цьому, ну, скажімо так, має достатню дальність польоту, щоб з баз в Росії досягати найдальших куточків Європи, може працювати і по Близькому Сходу, по Сирії, наприклад, вони працювали з російських авіабаз. При цьому, на відміну від Ту дев'яносто п'ять М С, Ту сто шістдесят, які неправильно іноді, іноді називають бомбардувальниками, бо вони є чисто ракетоносці, Ту двадцять два М три все-таки більш гнучкий у застосуванні, він може використовувати і бомби, і ракети. Щоправда, ракети доволі застарілі, оці Х двадцять два, Х тридцять три, Х тридцять два, пробачте, але при цьому ракети, які достатньо важко збити, тому що вони йдуть на високій на, на, надзвуковій швидкості, відносно невелика дальність, там кілька сотень кілометрів, але ну, для ураження багатьох об'єктів на території України цього цілком вистачає. При цьому в війні проти України Ту двадцять два М три дебютували, власне, як бомбардувальники, коли з середини квітня дві тисячі двадцять другого року вони почали завдавати ударів по Маріуполю, використовуючи тритонні фугасні авіабомби, а тільки вже з дев'ятого травня, тут, власне, символізм російський проявився, вочевидь, вони почали пускати ракети Х двадцять два по інших містах на території України. Що характерно, що ці ракети, вони мають відносно невелику точність, вони призначені для ураження, ну, скажімо так, площинних цілей, і, відповідно, ними гатять не по військових об'єктах, а, власне, по українських містах.
На який рівень висоти може підніматися цей літак? І як тяжко його, наприклад, <laughs> засобам протиповітряної оборони спостерегти, збити можливо?
Власне, ви розумієте, що сучасні засоби протиповітряної оборони здатні дістати на робочій висоті будь-який сучасний, сучасний літак. Інша справа, що Ту двадцять два М три вони в повітряний простір України не входять. Ну, за винятком того випадку, коли працювали по Маріуполю, вони пускають з ракети з поза повітряного простору mm-hmm. України. І при цьому, при цьому росіяни вже мали, мали втрати цих бомбардувальників, в основному від е, різного роду неприємних катастроф. Е, був удар по аеродрому Дягілєво, де базуються ці літаки, був, де пошкоджені були ці машини, був удар по аеродрому Шайковка нашими безпілотниками. Здається, там теж заявлялося про пошкодження чи знищення кількох е, таких літаків. Річ у тім, що Ту двадцять два М три – це літак е, порівняно нечисленний і літак, який зараз не випускається. Mm-hmm. Найновіші машини цього типу були виготовлені тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. Після цього виробництво припинилося. І за станом на дві тисячі двадцять другий рік в Росії було десь біля шістдесяти таких бомбардувальників в строю. Номінально, скільки з них справних, питання складне. Це три, три полки, це Шайковка в європейській частині Росії, це Оленігорськ відомий, і от, власне, авіабаза Білая в Іркутській області, звідки стартував оцей от Ту двадцять два М три, який е, перетворився, як кажете, на купку брухту. Е, Буданов називав цифри такого плану, що десь біля тридцяти літаків таких боєздатних лишається в Росії. Річ в тім, що ну, у них відносно невеликий ресурс двигунів, їх потрібно постійно відновлювати, проводити капітальний ремонт. І це призводить до того, що частина літаків постійно знаходиться в е, ремонті. Намагалися росіяни модернізувати, кілька підходів було до цієї модернізації, зрештою е, реалізують таку доволі обмежену малу модернізацію, ну і якусь частину цих літаків вони модернізували, завдяки чому вони отримали краще навігаційне обладнання, отримали можливість використовувати керовані авіабомби, чого немодернізовані машини не мають. Ну і ще треба було б сказати, що літаки цього типу експлуатувалися до дві тисячі, дай Боже пам'яті, третього року і повітряними силами України, чи тоді ще, як вони називались, військово-повітряні сили.
Вони були успадковані від після розпаду Радянського Союзу, але, ну, списані, оскільки вони надзвичайно дорогі в експлуатації, Україна не могла цього потягти. На відміну від Ту сто шістдесят, Ту дев'яносто п'ять М С, жоден цей літак Ту двадцять два М три Росії переданий не був. Їх усі порізали в нас на місці, за винятком там кількох екземплярів, які в музеях зберігаються.
Пане Андрію, а цікаво, яка вартість цього літака, про які хоча б орієнтовно суми можемо говорити? Чи є у вас такі дані?
А ви знаєте, що питання це позбавлене сенсу, тому що про вартість можна говорити, якщо цю річ можна купити.
А чому?
Розумієте? Цю річ купити вже не можна. Можемо визначити, взяти ціну цього Ту двадцять два М три, яка, який коштував там десь скількись умовних мільйонів рублів в вісімдесятих роках, але це не матиме жодного зв'язку з його реальною вартістю, тому що радянське ціноутворення – це абсолютно абстрактне поняття.
Угу.
І, і через це я, ну, не, не знаю, як порівняти цю вартість. Ми можемо порівнювати, ну, там, вартість російських мисливців, які от зараз випускаються із американським, наприклад. А тут не можна порівняти, тому що, ну, літаки такі, вони вже не випускаються, ціноутворення на них відбувалося зовсім іншу епоху. І ціноутворення значною мірою було абстрактним. Так само, як ті ж самі совєтські «Жигулі», які продавались по вісім тисяч триста рублів, а реально коштували там півтори тисячі, грубо кажучи. От приблизно із цими літаками, тільки, може, в оберненій пропорції була ситуація. Ми не можемо цього оцінити. Ми можемо оцінити лише збиток в тому плані, що компенсувати його росіяни зможуть лише шляхом повернення в бойовий склад е, якогось літака, який знаходиться на консервації. Але при цьому на консервації знаходяться літаки, які значною мірою вже, ну, канібалізовані, тобто розібрані на запчастини. Не дарма я згадував про цей малий ресурс двигунів, через що доводиться там викручуватись, переставляти двигуни з однієї машини на іншу і так далі. Приблизно так. Тобто, ну, я не знаю, як, як оцінити вартість такої машини.
Зрозуміло, пане Андрію, то загалом підсумовуючи нашу розмову, я правильно вас розумію, що е, втрата цього літака для е, російської авіації колосальна?
Е, треба сказати, що е, в бойових діях проти України наразі не світилися літаки оці, цього полку з е, авіабази Білая, літали із Шайковки в основному. От. Ну, але в будь-якому разі це, це втрата, яку компенсувати найближчим часом росіяни не зможуть.